Про протидію та запобігання насильству говорили в Ужгороді під час форуму, який провели в рамках Всесвітньої акції «16 днів проти насильства». Це вже шостий форум на цю тему, підсумковий. Участь у ньому взяло майже 100 учасників. Це представники структурних підрозділів обласної та районних військових адміністрацій, правоохоронних органів, міжнародних партнерів, громадських організацій. Мета форуму – проаналізувати прогалини в цій темі, скласти план дій на наступні роки. На прикладі громадської організації «Неємія» говорили про роль громадського сектору у запобіганні та протидії гендерно зумовленого та домашнього насильства. Ця організація якраз допомагає місцевим громадам облаштувати безпечні простори для жінок та дітей, усіляко інформує населення про види насильства та способи йому протидіяти.
Ми розуміємо, що необхідно підтримувати фахівців, навчати, особливо в громадах, віддалених громадах, особливо в тих громадах, де ще немає поки фахівців, щоб активні члени громади вони приймали участь в цих дуже важливих питаннях, щоб безпечно проживали сім'ї, діти, жінки. І особливо, щоб ми були готові, коли будуть переїжджати, уже демобілізуватися наші захисники, і щоб громади були готові їх прийняти, і родини.
Говорили під час форуму про ще один вид насильства, який пережили українці, що повернулися з окупованих територій та полону. Від початку війни в Україні діє 11 центрів допомоги врятованим. На Закарпатті один із них в Мукачеві. Тут надають комплексну допомогу усім внутрішньо переміщеним особам, у тому числі безкоштовну юридичну допомогу, довготривалу психологічну підтримку.
Такі люди є, ми про них маємо пам'ятати і знати, що СНПК існує, і ми маємо не забувати, що це поняття існує з 2014 року, з самого початку війни. Дотепер є люди, які знаходяться в полоні з 14-го, з 15-го року, і тепер навіть вони звільняються. І за ці всі роки ми всі, все суспільство має працювати для того, щоб люди з таким досвідом могли адаптуватися до життя на вільній території України.
Фахівці стверджують, інформованість громад на цю тему покращується, втім, потрібно постійно нагадувати громадянам алгоритм дій при виявленні насильства, руйнувати стереотипи і закликати людей не мовчати. У поліції кажуть, кількість громадян, що звертаються по допомогу, щороку зростає.
По винесених протоколах про вчинення домашнього насильства, то складено 4004 протоколи в цьому році. В 2022 році їх 3167.
В 21-му 4499. Я відслідковую, що це йде більше довіра до поліції, то що довіряють поліцейським, звертаються, і більша обізнаність, що говорить про це, що всі суб'єкти, які працюють в сфері запобігання і протидії, вони працюють в правильному напрямку.
Люди, що зіткнулися з будь-яким видом насильства, можуть отримати безоплатну консультацію за номером гарячої лінії 1547 або звернутися у поліцію за номером 102.
Поліцейські якісно виконують.